Сьогоднішня жінка – це жінка нової епохи. Вона не терпить, бо так треба. Вона не живе у страху залишитися одна, бо вона вже була на дні і вибирала себе. І якщо ти залишишся на місці, вона просто піде далі. Не зі злості, а з любові до себе. У 2010 році можна було відкупитися грошима, у 2025-му вже ні. Сьогодні гроші – це лише ресурс, а не доказ зрілості, не доказ безпеки, не доказ глибини. Давай перейдемо до статистики і правди, яка болить. Кожен другий шлюб розпадається, і це не просто цифра, це дзеркало того, що в парі перестають розмовляти однією мовою. Я запостила нещодавно Reels. Жінка, якій не все одно, кричить, просить, тягне, емоціонує, а жінка, якій вже все одно, мовчить. 750 тисяч переглядів, понад 500 коментарів – це про мене, це було в моєму шлюбі, я теж замовкла. І це не просто гарні слова, це момент істини. Жінка мовчить не тому, що стала спокійною, а тому, що перестала бачити сенс говорити, бо вона вже говорила роками.